Людина росте, да, спочатку за допомогою свого, своєї родини, свого середовища, системи освіти. Але далі це свідомий вибір. Ви відповідальні перед собою за те, який ви, яка ви. Ви відповідальні перед собою, перед суспільством. Або ви бур'ян, або ви культивована рослина.
Слина.
Вибачте за таку просту і примітивну е, е, алегорію.
Мгм.
Е, мені здається, що це важливо. Це як взяти на себе відповідальність перед вічністю.
Мгм. Це дуже ви зараз е, класно сказали.
Ви відповідальність перед вічністю за те, який ти, яка твоя країна, твоє місто, твоє село.
Відповідальність за вічністю.
Дуже важливо підкреслити, я теж хочу на цьому зупинитися, що коли ми говоримо про українську націю, ми говоримо про українську політичну націю. І це означає, що ми говоримо про громадянство.
Мгм.
Нація не означає націоналізм, і це прям треба величезними літерами написати і підкреслити, бо однією з причин, яку озвучував лідер ворожої держави, була денацифікація.
Так, звичайно. Мгм.
Вони порівнювали нас з фашистами. Да?
Ну, я думаю, що вони і досі це роблять, да.
Геть, геть брехня, геть неможливе.
Мгм.
Українська політична нація – це і українці, і кримські татари, і євреї, і гагаузи, і поляки, і росіяни.